Доброго дня, діти! Коли ви будете на прогулянці, підніміть голову і подивіться на небо. Ви побачите хмаринки. Легенькі та біленькі, наче пух, вони пливуть по небу. І бувають схожі на різних тварин. Давайте їх розглянемо. В небі можна побачити ось такого котика або біленького зайчика. Може летіти великий птах або плити гарненька рибка. А ще можна побачити слона або песика. А ось нам назустріч пливе каченя. Коли біленькі легкі хмаринки скупчуються, вони стають сірими і може піти дощ. Як же виникає дощик? Про це нам допоможе дізнатися книжка. Давайте почитаємо і роздивимося картинки. Коли вода нагрівається, вона перетворюється на пару. Пара настільки легка, що піднімається в небо і збирається в хмаринки. Високо в небі холодно, тому пара перетворюється на краплі води. Вітер жене хмару по небу, краплі в ній стають важкими і знов падають на землю дощем. Коли вода в хмаринках закінчується, вони зникають і на небі знов з'являється сонце. Від його тепла все швидко висохне, вода перетвориться на пару і знов підніметься в небо. Все повториться знову. Так вода і вміє рухатися. Вона падає з неба на землю, потім піднімається з землі на небо. Дощ та сніг падають на землю з неба, тому вони називаються опади. Давайте згадаємо, які опади бувають в різні пори року. Восени бувають затяжні дощі. Хмари насуваються низько над землею і часто буває туман. Туман також складається з дрібних крапельок водички. Взимку небо сіре, важке, йде сніг або може бути мокрий сніг, навпіл з дощем. Часто буває ожеледиця. Навесні з'являються перші світлі легкі хмаринки. Йде мокрий сніг з дощем, з'являються проталини в снігу.
Влітку небо майже весь час світле з легкими хмаринками. Іде дощ, може бути злива, з грозою. Влітку сонце світить, навіть коли йде дощ. А після дощу можна часто побачити яскраву веселку. Ось такі дива, діти, нам дарують хмаринки. А ви хочете зробити дощик у себе вдома? Я пропоную отакий дослід. Потрібна буде банка з водою та гель для гоління. За допомогою фарби треба зробити кольорову воду і потихеньку додавати до гелю синю воду. І ви побачите, що піде дощик, коли води набереться багато і вона стане важкою. Я бажаю вам, діти, чистого неба над головою. Зверніть увагу, кого ви можете побачити в небі, кого вам нагадують хмаринки. Спостерігайте за ними.